О, мати рідна, вчителька.
Але крутий, ні?
Угу.
Дуже. А ціна того ще шикардосно.
Дуже гарно.
Я так почула крізь вуха.
Ну, то то нова колекція.
Ей, але ладно.
Але дуже гарно, скажи.
Гарний?
Що правда, то правда.
Ну, обернись.
А вон
От тепер думай, де ти в тому підеш?
Ну, і ззаді гарний.
На батьківські збори чи що?
на хрестини маємо їхати.
А,
По такому можна в люди вийти.
ну гарно. Та ясно, в тому, що ти до того міряла, в люди не можна, сто процентів.
Так.
А в тому то якраз ти в люди, тата?
Гарно.
Як дуже.
Угу.
Та видно, що жіночка плюс сорок. А ну чекай, чекай. Ну, то, то що є, то є, ну а я.
І каблук гарний буде.
Гарно.
Дуже гарно. Я аж себе вже влюбила в тебе, якби хлопом була.
Може мені. А велика рука.
А ну, ну, обернися ще.
Ні, ні, руки пройди.
А ну йди.
Трохи тою сракою покрути. На Італії намалювалася тебе.
Дво.
Ну, дуже гарно.
Затягнула.
Реально круто, Світ.
Трошки дупи нема для нього.
Та йой, хто там на ту задницю сидив? Вдінеш труси з пушапом та й буде. Не переживай, не переживай.
Ні, дуже гарно.
Ти як цицьки робиш великі, так і задницю зроби все велику.
Дуже гарно.
Ні, ну гарно, чесно гарно.
Може, то мені в тому і завтра йти?
Можна. Дуже гарно.
А великі руки виглядають?
Така, ні.
Та чого великий?
Та чого великим? Та що є, то є, ну та як? Та давай
Та ти ще?
Ні, е, тут нема такого, щоб тут вилазило.
ножик, я обітну та й все.
Знаєш, як є таке, що вилазить.
Ну, ні, ні, гарно. Ну, думай, думай.
Файно?
Думай про ціну, а потім думай, де ти в ньому підеш. Все подумай.
Ну, але чи ти завтра в ньому підеш, бо воно ж довге.
Я там сидіти буду.
Вона сидіти буде, вона не буде ходити.
Тобі треба обрізати.
Ми, Ляна, мусимо її завести туди на крісло посадити, та най сиди. Гарно, гарно.